Кожен українець до двадцяти п'яти років має побувати в усіх областях України. Ти що, ще не бачив своєї країни? Всеукраїнський рух «Твоя країна» – це кількаденні візити до обраного тобою міста чи села з насиченою програмою, спосіб знайти нових друзів та однодумців. Рух відкритий для кожного, хто прагне відчути розмаїття своєї країни. Ти можеш брати участь у проєкті і як організатор, і як учасник візиту. Це безкоштовно. Стати учасником дуже просто. Заповни анкету, придбай квитки до міста твого візиту та будь готовий до справжніх пригод. Організатори забезпечать тобі проживання, харчування, цікаву програму і не тільки. Ти отримаєш незабутні враження, нових друзів та пізнаєш унікальні особливості різних куточків України. Ставши організатором візиту, ти здобудеш крутий досвід, зв'язки та покажеш своє місто так, як ще ніхто цього не робив. Збери команду, сплануй цікаву програму та стань частиною масштабного всеукраїнського руху «Твоя країна». А у скількох областях України побував ти?